Дійсно можу підтвердити слова попередника про те, що проблема державної реєстрації землі в Україні є надзвичайно складною і потребує невідкладного вирішення. Причому вирішення не поверхневих якихось косметичних змін по удосконаленню процедурі, а дійсно суттєве комплексне удосконалення, введення нових інформаційних технологій і спрощення процедури. Якщо повернутись до порядку державної реєстрації прав на нерухоме майно, який введено в дію в лютому місяці, дійсно він запровадив декілька процедур, які спростили державну реєстрацію в сфері земельних відносин. В першу чергу це стосується спрощення процедури державної реєстрації похідних речових прав на земельні ділянки. Тобто, якщо раніше виникало право власності на земельну ділянку, зареєстровано було до 1 січня 2013 року, і при реєстрації у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно була інформація відсутня про таку реєстрацію, то тепер потрібно було проводити спочатку реєстрацію права власності, після цього вже реєстрацію похідного права, зокрема оренди, іпотеки, постійного користування чи суперфіцію. Зараз, відповідно до оновленого порядку, похідне право на земельні ділянки, воно реєструється у спеціальному розділі реєстру без реєстрації права власності. Тобто, однозначно на цьому етапі є спрощення для цих суб'єктів, які відповідно укладають договори оренди. Крім того, важливою інновацією, яку введено постановою 868, це також було запровадження процедури видачі свідоцтв про право власності взамін втрачених чи зіпсованих актів на право власності. Відповідно, якщо раніше такої можливості не було, то тепер особа, яка власник нерухомого майна, втратив державний акт, він має можливість отримати копію, подавши копію документа, завірену органом, який видав, і відповідно оголошення про втрату до Державної реєстраційної служби, і відповідно до цього будуть видано свідоцтво про право власності на взамін втрачених документів.
Ми тісно співпрацюємо з Державним реєстром прав, Державний земельний кадастр з Державним реєстром прав з'єднаний відповідними технічними, технологічними, відповідно до законодавства, процедурами обміну інформацією.
Протягом 2013 року цей обмін, ну, скажімо так, тільки фактично ставав на ноги. І на сьогоднішній день я би констатував факт такий, що той обмін, який здійснюється зараз, він вже достатньо сталий. Він здійснюється відповідно до діючих норм і правил в нормальному режимі. Це стосується надання відомостей з Державного земельного кадастру до Державного реєстру прав про зареєстровані земельні ділянки і, відповідно, надання відповіді на запити нотаріусів і державних реєстраторів прав державними кадастровими реєстраторами, які здійснюють ведення Державного земельного кадастру. Якщо до цифр, наприклад, то в минулому році в Державному земельному кадастрі було зареєстровано 1 300 000 земельних ділянок, відомості про які було передано до Державного реєстру прав. З Державного реєстру прав ми отримали відповідно 2 мільйони повідомлень про зареєстровані права на земельні ділянки. Це як і первинні права, так і ті вторинні похідні права, про які йдеться, зокрема, про договори оренди, суперфіції, емфітевзис і інші речові права на земельні ділянки. І зараз, вже на протязі ось цього періоду, коли ми трошки підпрацювали і відпрацювали взаємодію, виникли певні, скажімо, пропозиції щодо покращення, удосконалення цього обміну інформації. Зараз якраз разом з Укрдержреєстром спільно фактично розробляємо нові зміни до наказу щодо обміну інформації для того, щоб оті вузькі місця, які виявлені на протязі співпраці протягом 2013 року, вони були удосконалені. І